Зовсім різні типи ділянок бувають і зовсім різні типи мінувань. Ми знаходили як і протипіхотні міни, так і протитанкові, так і міни-пастки, і міни, які були встановлені нестандартним способом, тобто все по-різному. Була випадок, коли в протитанкову міну замість штатного вибухника була вставлена протипіхотна міна ПМН-2. Тобто у росіян фантазія без кордонів, і як хочуть, так і знущаються.
Коли прильот, воно вся будівля, все рушиться. Тобто, і коли ще говорять, що там должна бути людина, тобто ми повинні це все вигрібати, тобто до останнього камня, до останньої балки, щоб знайти людину. Ну і дай Бог живу.
Якщо тривога, але це житловий будинок, коли ми розуміємо, що там може бути багато постраждалих, то, не дивлячись на повітряну тривогу, приймається рішення про те, що рятувальники будуть працювати. Якщо це об'єкт якийсь, ну, от інфраструктури, яких в нас було багато, то якось також працювали і повторна повітряна тривога, то рятувальники відходять на безпечне місце і продовжують роботу вже коли тривога закінчується.
Це наш автомобіль, на якому ми виїжджаємо на виклики. Тут, коли ми приїжджаємо на виклик, ну, в бойовому одязі вже. Одразу ж, коли ми виходимо з машини, ми от одягаємо такі апарати для захисту органів дихання. Тобто вони важать по 15 кг. І в кабіні у нас є маски. У кожного своя маска індивідуальна. Працюємо. Ось ця машина, вона АГЗДС, автомобіль газодимозахисної служби. Тобто ми працюємо лише в балонах та шанцеві інструменти. Все, що нам тут є, потрібно, беремо ломи і рази. Генератор у нас є прожектори, ми освічуємо ділянку роботи при необхідності. Тобто це не завжди, буває при необхідності ми виставляємо і освічуємо собі. Тут костюми тепловідбивні. Таке, що у нас тут. Є також рукави в цій машині. Ця машина без води і піни. Тобто є рукави, стволи.
На даний момент у нас вистачає і в Одесі, і в Одеській області вистачає у нас і техніки, обладнання, оснащення особового складу так само. За 2 роки повномасштабного вторгнення у нас було дуже масштабне оновлення в техніці, в сучасній техніці. Це було як і підтримка держави, те, що ми Отримували саме від України, від держави. І було дуже багато у нас від донорів, від закордонних. В минулому році тільки від благодійного фонду Баффета ми отримали понад 30 одиниць техніки, яка була розподілена як в місті Одесі, так і по області. Ми отримали 2 одиниці техніки, яких у нас не було на території області, і взагалі їх в Україні не було, тому що вони дуже великий вміст автоцистерни. Якщо в середньому там у нас 3,5 тонни автоцистерни, є такі більш потужні там на 7 тонн, то ці от дві одиниці вони на 12 тонн. Це дуже, ну, чим це є великий плюс, тому що води в кожній автоцистерні вистачає там плюс-мінус 5-7 хвилин. І далі треба шукати вододжерело. Це або гідранти, ну, або якісь інші там ті ж самі озера. А 12 тонн – це те, що вистачить на довше для того, щоб не підключатися. І тобто, якщо це якась невелика пожежа, то вистачить одної автоцистерни для того, щоб повністю загасити. Ми отримували і підйомники, і легкові автомобілі, так само і автомобілі для піротехніків. Також дуже оновився автопарк саме у піротехніків, які зараз працюють у нас на деокупованих територіях. Це теж такий є великий плюс. Тому на сьогоднішній день всього вистачає, але ми продовжуємо оновлюватись, тому що кожен виїзд – це зношення є і обладнання, і оснащення, і самої техніки. Тому оновлення, це завжди в плюс. І немає такого, що якісь дуже старі автомобілі там або вони ламаються постійно, або нема на чому працювати. На сьогоднішній день Одеський гарнізон достатньо укомплектований для того, щоб виконувати роботу за призначенням.
Стілажі біля кожної машини, тобто відділення АЦ, АГЗДС, кожного віддільно, щоб не путали, коли на виїзд. Тому що всі біжать, всі спішать одітись. Так. В комплект входить ремень, краги, сокира пожежна, каска і куртка бойова, а штани з чоботями.
Штани вже надіті на чоботи.
Так, швидше.
Ага.
Тобто раніше ми все було віддільно, сложне, але ти так запринув, шлейки підняв і все, штани в тебе одіті. А ремень, каску ми його, як зазвичай, одягаємо вже в машині.
Скільки часу йде на те, аби одягнутися повністю?
Хвилина, щоб виїхати з гаража. З моменту виклику хвилина.
Увага! Автоцистерна направляється на пожежу.
На самому початку було нерозуміння, що відбувається і чому це відбувається, але вони швидко себе опанували, іншого і виходу не було, їм треба було працювати. Це були нові виклики, казали, що дуже вражали масштаби руйнування, особливо там, де було багато загиблих. Морально, психологічно більш важче, ніж фізично. Тому що фізично, вони звикли, це їх робота, вони завжди там ліквідовували пожежі, вони знали, що може бути важко. Але от психологічно вони кажуть, що в основному завжди пожежі це був людський фактор, тобто в основному це винні люди. А тут вони розуміють, що людина просто вдома спить, або там вона просто кудись йде, вона не порушувала жодних правил, вона там переходила дорогу, да, на зелене світло. А тут просто хтось вирішив, що більше ці люди не мають жити. От спілкуючись з ними, ми бачимо, що більше морально і психологічно. Але у нас є потужні психологи, у нас в ДСНС, які постійно працюють з рятувальниками, вони на всі прильоти виїздять, вони працюють з людьми, з постраждалими, з родинами загиблих. І в першу чергу вони спрямовані на наших рятувальників. І для того, щоб розуміти цей психологічний клімат в колективах, то робота така проводиться постійно.
Якщо просто пожежа, воно там горить собі, там ми розбираємо. А коли прильот, воно вся будівля, все рушиться. Тобто, і коли ще говорять, що там должна бути людина, тобто ми повинні це все вигрібати, тобто до останнього камня, до останньої балки, щоб знайти людину. Ну і дай Бог живу. Якщо чесно, я думаю, що всі вже привикли. Тобто, морально важко навіть на любої пожежі, коли говорять, що є там людина. Ну, тобто, десь вночі, там, що ж там людина. Тобто ти більше починаєш одразу шукати. Тобто, ти навіть не тушиш ту пожежу, ти починаєш робити розвідку по спасінню, ну, хоча б знайти там ту людину, щоб ти був, ну, щоб ти знав, є вона там чи немає. Наша праця, яка ми залазимо туди, ми все розгрібаємо, ми знайшли людину, передали другим іншим. Ми її не виводимо, тому що я знайшов, я буду нести її. Тобто передали, все, і далі гребемо.
Відбираємо, скажімо так, особовий склад, люди, які підготовлені, які вже навчені, які вже проходили ротації з нами. Знову ж таки, багато є молодих фахівців, які приходять до нас на службу, їх також намагаємось забирати з собою для того, щоб їм якийсь досвід передати, розказати, показати взагалі, як це все відбувається. Людей назначаємо, тобто списки ці всі погоджуються. Далі вже переходимо більш до таких матеріальних задач, скажімо так, тобто збираємо майно, яке нам необхідне для виконання, збираємо технічне оснащення, готуємо техніку. У нас виїжджає завжди дві машини, легковий і вантажний. Ну і тоді вже по команді вирушаємо на зону проведення робіт згідно розпорядження, яке нам присилають з Державної служби надзвичайних ситуацій з міста Києва. Я особисто залучався 2 рази в Донецьку область і 4 рази в Херсонську область. Це були ротації, починаючи з 2022 року. І от з крайньої ротації я повернувся 27 грудня 2023, тобто перед Новим роком буквально недавно. Найважкіша, якщо можна так сказати, моя ротація була, це була перша ротація в Донецьку область у 2022 році. Це тоді саме відбувалася деокупація міст Лиман, Святогірськ, ну і тієї сторони, скажімо так. І там було, дуже великий був об'єм роботи, великі масштаби замінування. І загалом обсяги робіт, вони нас вражали, скажімо так, своєю масштабністю і складністю. Ми вже працювали безпосередньо в деокупованих цих містах і бачили просто, якої там біди наробили, скажімо так, росіяни. І теж вражало. Просто в плані того, що ми розуміли, там раніше жило мирне населення, люди якось жили, розвивали, щось собі наживали і так далі. І вони просто прийшли туди все, скажімо так, зіпсували, зруйнували. І так, морально, психологічно важко було. Трапляли ситуації, дійсно, коли була житлова забудова повністю мінована, це починаючи від з дитячих майданчиків, закінчуючи особистими речами людей, тобто так, такі випадки є. І побутові речі мінувались, і тобто там, де вони жили, після їхнього відходу, вони залишали після себе різного роду пастки і небезпечні взагалі залишки своїх боєприпасів, тобто це не новина. Коли ж ми працюємо, наприклад, по інфраструктурі критичній, тобто у нас є своя відведена ділянка, там, наприклад, протяжністю там, декілька кілометрів, і нам необхідно її обстежити. Тобто там, знову ж таки, трапляються різні типи боєприпасів, різні типи мінувань, там все по-різному. А якщо це саме от оперативне реагування, то кажу, там вже ми приблизно знаємо, що ми будемо працювати, і є свої, скажімо так, процедури, методи проведення робіт, тобто це вже Напрацьований досвід. Будь-яке розмінування, взагалі, будь-який виїзд, там і процес сам, воно по-своєму важко. Тобто я не виділяю для себе там щось важкіше, щось легше. Воно все якби становить для нас небезпеку, в першу чергу, для мирного населення. І я мушу проводити і організовувати роботи так, щоб ні я не постраждав, ні мій особовий склад, за який я несу відповідальність. Тому для нас всі роботи важко, які ми там проводимо. Знову ж таки, залежно ділянка місцевості, яка. Якщо це, наприклад, якесь там голе оброблене поле, ну, нам траплялись такі ділянки, то там трошки швидше може робота тривати, тому що не така рослинність велика, тобто вона не заважає проведенню робіт. Якщо це ділянки робіт, на яких там люди вже, от, ну, грубо кажучи, з 22-го року вони нічого там не проводили, тобто поля там позаростали, якісь лісові посадки, вони теж все позаростало. Тобто це значно сповільнює наші темпи, і нас ніхто ніколи не жене нікуди, тобто нам головне зробити ефективно. Ми можемо просунутися на кілометр вперед по ділянці нашій, можемо пройти 100 метрів, але ми зробимо їх якісно і там буде, ну, гарантія, що там нічого немає після нас. Зовсім різні типи ділянок бувають і зовсім різні типи мінувань. Ми знаходили як і протипіхотні міни, так і протитанкові, так і міни-пастки, і міни, які були встановлені нестандартним способом, тобто все по-різному. Була випадок, коли в протитанкову міну замість штатного вибухника була вставлена протипіхотна міна ПМН-2. Тобто у росіян фантазія без кордонів, і як хочуть, так і знущаються на рахунок цього. Мною люди поверталися всі живі, здорові, і я був живий, здоровий, цілий. Але, на жаль, у нас в групі є випадок загибелі особового складу. У нас водій сапер загинув у 2022 році.
На жаль, загинув наш піротехнік, який розміновував деокуповані території Миколаївщини. Це було наприкінці 2022 року. Святослав Дудон. В них була група, вони працювали і їхали по дорозі, яка начебто вже була багато разів перевірена і розмінована. Але, на жаль, так сталося, що вони наїхали на протипіхотну міну і підірвалися. Поранений був піротехнік, який сидів поруч, а водій Святослав, на жаль, загинув.
Перший день війни ми були на зміні. Це коли утром все почалось. Десь в 5 утра, воно там скільки мене, в 5 з чимось, да. Друг розбудив, каже: "Вставай, почалась війна". Кажу: "Така війна, ти що?" Він: "Да, все, типу, летять ракети. Это". Я взагалі просто, ну, спросоння не поняв. І нам дали сразу виклик на поселок Котовського. Ми їхали туди, вже не працювали радіостанції, почали глушити, ну, наші, я не знаю. Ми приїхали туди, нам дали відбій, а потім ми вже в новинах в телефоні дивимося, наші самоліти літали і все. Ну, там. Так що цілий день я просто їздив, там на заправку відстояв, там 3 часа в черзі, я тут, ну, взагалі не розумів, що відбувається. Ну.
Саперів атеїстів немає. <laughs> Ну, не знаю, я особисто там, і я молюсь, і рідні мої за мене моляться. Тобто, як хлопці, там, я таким питанням, якщо чесно, не задавався. В кожного, скажімо, ну, свої якісь є ритуали і так. Ну, тобто, якихось так, щоб загальних, там, ну, там перебігла чорна кішка нам дорогу, типу, ми не працюємо, ні, такого немає. Просто кажу, у нас головні забобони – це наші заходи безпеки. Їх дотримуватись, і все буде нормально.
При заступанні на зміну, якщо вже провели розвод, ну, інформаційний захід у нас такий є утром, тобто якщо ти після цього вже почистив обувь, то так нельзя, ну, типу, це вже значить, ти вийдеш. Фари машині натирати нельзя. Ось такі забобони.
Цей випуск знімався за декілька тижнів до подій 15 березня, того самого дня, який став чорним не тільки для всієї Одеси, але й для великої родини рятувальників Одещини. Виїхавши на місце влучання і почавши там свою роботу, рятувальники опинились під обстрілом. Російські окупанти вдарили балістикою по тому ж самому місцю. Ця атака забрала життя двох працівників ДСНС Одещини – Віталія Алимова та Дениса Колеснікова. За 2 роки повномасштабної війни це найбільша і єдина втрата рятувальників Одещини через ракетні обстріли. Загалом того дня, 15 березня, загинуло 22 людини.
Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни і Господь.
На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця ці краще ти забудь, кров терпка й отруйна, наче ртуть. Люди перетворюються в маки, розтинає серце вітер гаком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як костя міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені в чорні мури тюрми. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи ти тут, не ходи.